Експертів говорили про те, що Іран заявляє, подейкують про те, що він уже на фінальній стадії завершення виготовлення ядерного озброєння. І говорили, це досить таки дивно виглядає, що Росії можуть передати ядерну зброю, хоча вона має і свої ядерні боєголовки. Але що саме ось цей факт передачі в майбутньому ядерної зброї з Ірану Росію підштовхує Сполучені Штати Америки і Британію, зокрема, як головних таких геополітичних лідерів до ось, ну, таких подібних рішень, що потрібно посилювати позиції України, зокрема надавати дозвіл бити зброєю по території Російської Федерації.
Я вам скажу, да, повністю погоджуюся, але не передача, а дивіться, на якому етапі зараз ядерна програма Ірана. Да, це дані експертів ізраїльських і американських і так далі. Вони фактично мають критичний стан збагачення урану до того, щоб отримати ядерну бомбу, раз, чисту. Друге, вони зараз працюють, їхні вчені працюють над детонатором, тому що для того, щоб вибухнула ядерна бомба, повинен бути спеціальний детонатор. Це дуже складна технологія. І третє, те, що вони хочуть у Росії отримати, тільки Росія може їм надати. Да, ну, можливо, Північна Корея, але я думаю, Кім Чен Ин не буде грати цю гру, хоча може. Це адаптація боєголовки до носія. Це теж найскладніша ситуація, коли потрібно її вивести, щоб боєголовка була на носії і потім виконала свою задачу. І, звичайно, американці і ізраїльтяни це бачать. І якщо Іран отримає, і плюс, для того, щоб вони стали ядерною державою, вони повинні зробити випробування. Якщо не буде випробування, то вони не можуть оголосити, що вони ядерна держава, плюс вони повинні припинити дію фетви, яку ввів аятолла Хаменеї в 2005 році, що Іран не може мати ядерну зброю, так як це зброя дьявола. Да, ну, як вони прийняли фетву, так вони можуть відмінити, але це теж ситуація дуже така серйозна. Плюс ми бачимо з боку Ірану зараз такий, хоча я їм не вірю. Я дуже прекрасно знаю іранських дипломатів, дуже прекрасно пам'ятаю все зустрічі з керівництвом Ірану. Їм довіряти неможливо. Вони ведуть свою політику, вони ведуть свої стратегічні направлення, і вони все, що вони говорять, треба ділити на два. Коли вони говорять, що і Аятолла, і Пезешкіан, президент Ірану, говорять про якесь пом'якшення з Заходом, а давайте ми щось почнемо робити, це вони роблять, щоб не було превентивного удару з боку Ізраїля і Сполучених Штатів по їх об'єктам військово-промислової і ядерної інфраструктури. От що вони бояться. І дійсно, американці бачать це і фактично бачать, що, ну, ви знаєте, не зафіксована, реально розвідка не зафіксувала передачу ракет. Да, що їх там по Каспію передали чи на...
А як, до речі, так могло бути?
Але ж заявив один з колег, один з депутатів Меджлісу Ірану про те, що вже ці ракети передали, як вони їх там на подводній лодці, чи як то воно ж фіксується, розумієте, і спутниками, і радіоелектронною розвідкою.
Поки не зафіксували. Ну, якщо, можливо, зафіксують, це сигнал для того, щоб Україні дати дозвіл на стримуючий. Це ж, ще раз зазначаю, це стримуючий фактор. Удари вглиб Російської Федерації – це стримуючий фактор для того, щоб ми не отримували удари по нашій критичній інфраструктурі, по нашій соціальній інфраструктурі і так далі. Те, що ми маємо, і в основному це б'ють дальня авіація. І нам потрібно знищувати ці аеродроми, знищувати ці літаки, які несуть ці ракети, які дальність у них 500, 600, 700 кілометрів, які досягають території України. Тому я думаю, що ми отримаємо цей дозвіл. Єдине, що я хотів сказати, всі ці червоні лінії, я не люблю цю назву червоні лінії, це, ну, дуже, на жаль, це спадок Байдена як політика ХХ століття, який ще живе тією парадігмою, яку я теж пам'ятаю, да, коли він з Брежнєвим зустрічався, з Громико і так далі.
Холодної війни, да.
Він же ж мав, і він пам'ятає, що таке реальна холодна війна, він пам'ятає, що таке реальна ядерна загроза з боку Радянського Союзу, тому що той потенціал, який мав Радянський Союз, це не Росія. Росія, вони зараз стратегії все-таки розповідають американським керівникам, що Росія, ну, в половину слабкіша, ніж Радянський Союз був. Тому що це було 15 республік, одна Україна чого вартувала. Це була республіка з найбільшим валовим внутрішнім продуктом. Вона була номер один по економіці, по всіх питаннях в Радянському Союзі. Потім Росія, потім Казахстан. Ці інші республіки дотаційні. Що це не та ситуація. І тому от Байден ще оцей спадок, він боїться, що вони запустять щось, що вони буде Карибська криза і так далі. Не буде. Карибська криза – це теж видута з пальця ситуація. Всі ж теж прекрасно знають, що було 3 ракети у Радянського Союзу міжконтинентальні балістичні, а Хрущов кричав, що у нас 2000 ракет. А реально, коли потім побачили, що у американців було більше, їм прийшлось тоді убрати і з Італії, і з Туреччини ракети, щоб врегулювати цю карибську кризу. Прийде Харріс, я сподіваюся, півхвилини скажу, сподіваюся, що Харріс дійсно продовжить політику Байдена в плані там глобалізму, транснаціональної системи відносин і так далі. Але я думаю, що вона повинна буде переглянути в більш швидку систему реагування на ті події, які є в Україні, раз, і на більш швидку систему реагування тих подій, які йдуть на Близькому Сході. Оце їй не вистачає, і вона зараз, у неї складна ситуація і по Україні, і по Близькому Сходу, ви знаєте, там іде дуже серйозна контроверсійна боротьба внутрі еліт американських, проізраїльських, проарабських і так далі, проукраїнських, антиукраїнських, це все є, це треба визнавати. І дійсно у неї дуже складна ця ситуація. Але я думаю, що все-таки, якщо так, як говорять аналітики, які наближені до демократичної партії, наближені до цього виборчого процесу, вони говорять все-таки, що вона повинна прийняти правильне стратегічне рішення для того, щоб Сполучені Штати дійсно виглядали як країна номер один і гегемон, яка може Наказати тих, хто порушує світовий порядок, міжнародне право і так далі. Це треба теж розуміти. Якщо не може працювати міжнародні організації, ООН, там інші, да, Міжнародний кримінальний суд і ще інші якісь структури, повинна тоді бути така сила і такий полюс, який мог би це робити, як Сполучені Штати в 20 сторіччі це робили.
Ставимо крапки на темі України і Сполученими Штатами Америки і теми передачі, точніше, надання дозволу де юре, де-факто бити по території Російської Федерації. Переходимо на тему Угорщини і заяви, точніше, статті, яку написали у Блумберзі, що Угорщина домовилася про постачання російської нафти через Україну. Ця угода стала необхідною після того, як Україна фактично заборонила російській компанії «Лукойл» використовувати її територію як транзитну країну у відповідь на вторгнення. Раніше за доставку сирої нафти у пункти в Угорщині та Словаччині поблизу кордону з Україною відповідала Росія. Далі маємо заяву зі сторони нашого уряду, зокрема прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зазначив, що Україна не веде і не збирається вести перемовини з росіянами про нові угоди щодо транзиту нафти і газу. Почуємо пана прем'єра-міністра.
Ми не ведемо перемовин і не збираємося вести перемовин з росіянами про нову угоду або продовження існуючої угоди транзиту газу і нафти. Друге, в нашій угоді про асоціацію є обов'язок України забезпечувати європейські країни надійно газом і нафтою відповідно. Ми готові виконувати нашу угоду про асоціацію, але ми не готові співпрацювати з Росією і не будемо співпрацювати з Росією.
Тобто Угорщина буде все ж таки отримувати газ, нафту через трубопровід «Дружба», який проходить через Україну, і уже не через це, тобто буде йти газ не російської компанії «Лукойл», так, а угорської.
Російський газ угорський.
Я от не можу зрозуміти, де тут якийсь розвідняк. Ну,